Дуже стильна та вишукана квартира з'явилась у мене на продаж в новобудові Вишенька, вулиця шістсотріччя. Друзі, це однокімнатна квартира з загальною площею сорок п'ять і чотири. Квартира ця від власників. Власники зробили в ній дорогий якісний ремонт, проживали в ній чотири роки, але коли ви зайдете в квартиру, у вас буде відчуття, що тут ніхто не проживає. Дуже мені сподобалось рішення з гардеробом, думаю, вам також сподобається. В квартирі у нас в житловій кімнаті ламінат без теплої підлоги, кухня, санвузол і коридор з теплою підлогою. Власники мають чудовий смак, і ця квартира дійсно відрізняється від аналогів, які є на сьогоднішній день в продажу. Коли ви зайдете в цю квартиру, у вас буде відчуття такого затишку, домашнього комфорту, і при цьому вона досить і стильна. На кухні у нас вбудована техніка, залишається Bosch разом з кухнею. Тут такий балкончик у нас може бути як зоною відпочинку, так і зоною робочою. Квартира всіма вікнами на південь, дуже тепла, світла, при цьому мінімальні комунальні платежі. Запрошую на перегляд, сімдесят п'ять тисяч доларів. Приходьте, будьте першими, це найкраща квартира.